Я можу приїхати на якесь місце і повністю розвернути такий пересувний шпиталь. У мене досвід 14 року, пошуково-рятувальних робіт в горах, в печерах. Медик кричить: хлопці, хто живий, підійміть руку. І от вони підіймають руку, і ти кажеш, ви надавайте допомогу собі самостійно. Я тоді жив в Лондоні. У мене не було навіть ідентифікації, що я там громадянин України. Тобто була ідентифікація громадянин Всесвіту. Я ніколи не тримав зброю в руках. Працював деякий час на контракті оператором на National Geographic. Я там потрапив в той період найгарячішу точку, там Донецький аеропорт. Я можу приїхати на якесь місце і повністю розвернути такий пересувний шпиталь, тому що в цих коробках є абсолютно все, що от мені може знадобитися для стабілізації пацієнта. Все по тематичних комірцях, тобто в нас тут бандажі знаходяться, це перев'язувальний матеріал. Тут airway там у нас для дихання, для прохідності дихання шляхів, різні назофаріальні трубки, ну, там, вазелін для того, щоб воно легше заходило, орофаріальні трубки, набори для конікотомії там, оперативної. Завжди з собою ввожу запаси додаткової медицини. Ну, наприклад, оце от айджели, це розмір для чоловіка, там, ну, великого або для жінки, а це от дитячі, 25-35 кг. Для мене це найстрашніше, якщо є така ситуація, що поранені діти. Тут всякі шприці, які зі мною їздять, різні інфузії, різні розчини, які там треба, якщо у людини є шоковий стан, тобто великі крововтрати, вливати. Це все ми теж проходили, навчалися і доводилось вже використовувати. У мене немає медичної освіти як такової, типу п'ятирічної медичної освіти, але в мене така кількість різних курсів, різних там, ну, штук, плюс досвід. Є у мене досвід 14 року, пошуково-рятувальних робіт в горах, в печерах і так все інше, що, ну, можна сказати, що це така як додаткова медична освіта. Я розпочав, в принципі, свій шлях от в 22-му році якраз як медик-інструктор. А потім перевівся в іншу бригаду, в 126-ту, і переїхав якраз на Миколаївський напрямок і зайняв посаду вже не як інструктор, а вже як взводний медик підрозділу протиповітряної оборони. Ми знаходимося на першій лінії, але так як перед нами Дніпро, то у нас немає прямого контакту з ворогом. Ну, точніше, він є, але він дуже, ну, такий нечастий. І тому вони просто гатять артилерію. І всі-всі-всі поранення, які в нас були, це осколкові. Від маленьких осколків, які ти можеш просто дістати пінцетом, і людина продовжує виконувати бойову задачу, ти просто там йому там заклеїв, до великих осколків, які Робили поранення, у нас там у бійців і шлунок поранений, живіт, і ноги, і руки. Тобто, ну, і на жаль, і 200 також були, коли просто цим осколком перебиває, великі крововтрати, ти вже не можеш врятувати цю людину. Якщо в нас масова травма, тобто у нас там багато поранених, наприклад, щось прилетіло, зразу багато поранених, мені доведеться сортувати, мені доведеться займатися тим, у кого у мене більше шансів врятувати. Медик кричить: хлопці, хто живий, підійміть руку. І от вони підіймають руку, і ти кажеш, ви надавайте допомогу собі самостійно. А ти починаєш займатися тим, хто ну, не може надавати собі допомогу самостійно. Ну і при цьому там є багато пунктів. Наприклад, якщо ти бачиш, людина не дихає, то він у тебе одразу вважається мертвим до тих пір, поки ти не попрацюєш з іншими людьми. Це може трошки цинічно, але натівський стандарт звучить наступним чином, що життя одного боєздатного цілого бійця вище за пріоритетом, ніж життя пораненого. Я для себе обрав перше відкинути всі емоції, бути холодним. Тобто от абсолютно холодним як до ворога, холодним, без ненависті в жодному разі, так і до своїх близьких побратимів теж бути холодним, без емоцій. Да, ви друзі, ви класно спілкуєтеся, але якщо його поранили і в тебе починаються емоції, ти там його починаєш жаліти, то ти робиш помилки. Або навпаки, ти там починаєш злитися на ворога, ти робиш помилки. Вся ця ненависть, вона буде, ну, порождати от всю цю ненависть всередині, і людина просто буде сходити з розуму. Ну, це от був мій стан якийсь от в 2014 році. Я тоді жив в Лондоні, я жив в Великобританії, я там отримав освіту, я там працював. Взагалі, коли я жив там от 12-13 рік, у мене не було навіть ідентифікації, що я там громадянин України. Тобто була ідентифікація громадян Всесвіту, як тоді було модно, це таке егоїстичне ставлення, коли ти мандруєш світом. Мова для мене існувала тільки російська і англійська мова, тобто у мене ніколи не було бажання жити, залишатися в Україні, працювати в Україні, ну нічого. І я дивився на Майдан з екрану телевізору. Мені здається, що от тоді от мені народилося якесь от там відчуття патріотизму, відчуття, ну, розуміння, що я хочу жити в цій державі. Я повернувся тоді в Україну, але не знав, що робити. Тобто в мене було бажання якось допомогти, я ніколи не тримав зброю в руках, я не знав, що можна зробити. І я поїхав на фронт волонтером, тому що все, що я вмів, це знімати, тому що я там працював деякий час на контракті оператором на National Geographic. І я вирішив, що я буду знімати там цю війну.
Знаешь, говоришь, меня поражает, как все крутят пальцем у виска, когда слышат, что мы собираемся ехать на аэропорт. Говорят: ребят, вы что, дебилы, там самая горячая точка вообще в АТО. И, ну, блин, каждый день там двухсотых, трехсотых привозят. Немножко страшно. Ну что делать, привезли груз, надо ехать.
Але в якийсь час я вже приїхав і остаточно зрозумів, що, ну, я не можу просто бути з камерою, мені потрібна там в руках зброя, мені потрібно ну, Потрібно долучатися до армії. Тоді я виявився не готовий психологічно, морально до всього, що я побачив на фронті, до всіх цих смертей, до всіх втрат, особливо тому, що я там потрапив в той період найгарячішу точку, там Донецький аеропорт, і провів в ній декілька ротацій.
Вот так вот и сидим. Война идет, да? Стреляют. Сейчас услышим, как стреляют. О.
Зараз я виявився, ну, значно більш готовим. У мене є друзі, ну, в Росії доволі багато було, але вони настільки швидко всі зникли, при тому, що я знаю, що вони завжди підтримували Україну, вони приїжджали в Україну в 20-му році, в 19-му році, приїжджали в Одесу до мене, але абсолютно всі зникли. Тобто жодна людина з них не написала мені, типу, Жек, привіт, як справи, там, живий, здоровий, там, я вже багато місяців ні фрази не говорив російській. І я зрозумів, що я навіть почав думати українською, я навіть почав... Була смішна історія, ми з дружиною, ну, трішки посварилися з якогось приводу, і от ми там з нею розмовляли, і в кінці от цієї сварки я кажу, а ти, Надя, ти помітила, що ми з тобою сварилися українською мовою? Все, ну, тепер ми з тобою 100% вже перейшли на українську, тому що навіть от під час емоцій ми залишилися українською мовою. У 2014 році доводилося надавати допомогу росіянам якраз в Донецькому аеропорту. Це був полонений росіянин, і він був кадирівець. Ну, то я не знаю, чи він там в отряді Кадирова був, але він був чеченець, він був з Чечні. І його хлопці, коли ми надавали допомогу, в цей час допитували. І вони кажуть, скільки ти заробляєш грошей? Він каже, я нічого не заробляю. Але мені сказали, що якщо я тут от повоюю якийсь час, то я можу повернутися до себе і вивезти, наприклад, от взяти машину і от все в цій машині вивезти з Донецька, і мене пропустять на кордоні. Або, якщо я повоюю більший час, я можу тут квартиру отримати в Донецьку. І зараз та сама ситуація. Найбільше, що от мене бентежить, в принципі, в цій війні, це та жорстокість цієї війни, яка у нас іде. То, що гинуть люди, діти цивільні, там те, що сталося в Дніпрі нещодавно, і те, що, в принципі, там стається кожного дня, це, ну, не можна бентежити. Якщо казати між 14 роком і казати от зараз, 22-23 роком, то тоді я менше боявся смерті. А зараз в мене є дружина, в мене є собака, в мене є класна робота, класна родина. Тобто є те, що ти боїшся втратити. І ти розумієш, що, ну, більше відповідальності, тому треба бути більш готовим і обов'язково залишитись живих.